Діти, сьогодні на уроці ми з вами маємо розглянути родину, яка належить до класу однодольних, і ця родина має неабияке для нас значення. Це родина злакові. На сьогоднішньому уроці ми з вами маємо познайомитися із найпоширенішими представниками цієї родини. І найважливішим серед злаків зерновою культурою є пшениця. І на сьогоднішньому уроці ми з вами маємо вивчити її характерні ознаки. Впізнати пшеницю за зовнішнім виглядом зовсім не важко. У вас на столах лежать гербарні зразки даної культури. Давайте ми ознайомимося із особливостями її будови. Діти, давайте пригадаємо, який же ж тип кореневої системи у пшениці. Хто скаже? Діана.
Розглядаючи гербарний зразок пшениці, ми бачимо, що коренева система у неї мичкувата з додатковими коренями.
Молодчинка. А тепер давайте подумаємо, яка ж будова стебла у пшениці.
Подивившись на цей зразок, я можу сказати, що стебло у пшениці високе, прямостояче, з добре розвиненими вузлами, і називається воно соломина.
Молодчинка. Добре, що можна сказати про те, яку будову мають листки у пшениці? Хто скаже про листки? Саша.
Листки, розглядаючи гербарний зразок, ми можемо побачити, що у пшениці листки прості, сидячі, розташовані почергово, листкова пластинка з паралельним жилкуванням.
Добре, молодчинка. Діти, а чи цвіте пшениця? Денис?
Цвіте.
Цвіте. А хто бачив, як цвіте пшениця? Молодці, всі бачили. Хто скаже, яку будову має квітка у пшениці? Софійка.
Квітки у пшениці дрібні і зібрані у суцвіття, і називається складний колос.
Добре, що ще можна сказати про те, як цвіте пшениця?
В колоску першими зацвітають дві нижні квітки, а через 1-2 дні решта квіток. І ті, які цвітуть першими, формують найбільше зерно.
Добре, молодчинка. А яку будову має квітка? Софійка.
Оцвітина складається з двох квіткових лусочок і плівочок, з трьох тичинок і з однієї маточки. О оцвітина 2 плюс 2, Ц тичинок 3, М маточка 1.
Так, це, діти, є формула квітки. Погляньте, будь ласка, на наш слайд, там є записана формула квітки. Добре, а тепер хто скаже, як називається плід у пшениці? Якщо пшениця цвіте, то вона утворює плоди. Каміла.
Плід у пшениці зернівка.
Молодчинка, плід у пшениці зернівка. Яку ж будову має зернівка у пшениці?
Так?
Зовні вона вкрита насінинною шкіркою, а всередині заповнена ендоспермом, де зберігаються поживні речовини. <clears throat> Також він має зародкову бруночку, зародковий корінець та зародкові листочки. Також він містить щиток, це є видозміна сім'ядолі, яка доставляє від ендосперму до зародку поживні речовини та воду.
Молодчинка. Добре, Софійка. Отже, діти, на сьогоднішньому такому невеличкому уроці, частинка нашого уроку, ми з вами вивчили будову пшениці. Для того, щоб отримати хороший урожай, ми повинні що? Знати будову будь-якої що культурної рослини.